Вітаю вас, шановне товариство. Ну що, перший день патчу завершився. Я сподіваюсь, у вас, як у мене, залишились позитивні враження від нього. Чесно кажучи, все ще не встиг проаналізувати всі абсолютно зміни, адже мені здається, на це піде, ну, півмісяця, може місяць цілий, щоб зрозуміти, що взагалі Valve зробили. Але хочу сказати, що моє перше враження максимально позитивне, адже Valve дійсно проробили якусь кропітку роботу, зробивши цей патч. І не дивно, чому так довго його очікували. Valve модно критикувати, але тут я хочу сказати, що враховуючи цей патч, а також другу дію Краунфола, про це багато хто забуває, адже тут є ще нова скарбниця навіть. Ну це, уявіть, скільки всього треба було зробити. Тим не менш, в цьому відео я потрохи вже буду розповідати вам про імби патчу, і почнемо ми з Легіонки. Адже цей персонаж абсолютно зламаний. Це найкращий мій герой. У мене величезна кількість ігор на Легіонці, і навіть в старому патчі я мав змогу на ній перемагати. А от те, що зробили з нею тут, ну це взагалі мрія для мене. Зараз швиденько поясню, в чому ж зміни Легіонки. Дивіться, по-перше, у неї вроджена здібність – це тепер її пасивка. Відповідно, на левелі 1 ти можеш мати і перший, і третій спел. Легіонка і так раніше була машиною на лінії, але зараз, ну, на першій пачці ти просто без проблем можеш перемагати будь-кого і, відповідно, домінувати свою лінію в подальшому. Але я думав, що головна імба буде ось ця грань, котра дає бонусний damage союзникам, котрі б'ють твою ціль. Відповідно, ти можеш нафармити на керрі по плюс 12 демеджа, якщо просто асистиш легіонців в дуелях. І так кожного разу по КД цього спела. Ну і плюс Аганім тепер дає БКБ легіонці, відповідно, її не засліпати, її не застанити, і тут зменшується ще КД дуелі, тобто герой машина дійсно. Головна імба, як виявилось, полягає навіть не в цьому, а в її першому спелі і в лівій грані. В чому тут суть? По-перше, у тебе тепер нарешті добре комбінуються таланти. Це 10-й level талант і 15-й level талант на отси. Адже суть цієї грані полягає в тому, що кількість демеджа, котру ти наніс отсами, вона конвертується в shield навколо тебе, котрий, відповідно, ворогам складно пробивати. Не забувайте той факт, що отси кулдауняться 16 секунд, це дуже небагато, а якщо ти по трьом героям попав, як я в цій ситуації, у тебе просто 1300 shield. Ну що це таке? Виявляється, що це працює на ілюзії. От мене б'ють, да? Уявляєте, да? Як це буде працювати в тімфайті, коли ти ще по ілюзіям натискаєш і у тебе постійно є цей shield. Так от, сьогодні я буду розповідати про цю легіонку в першій професійній грі в новому патчі, а саме в матчі Геймінг Гладіаторів проти Тундри. Тут варто сказати, що відчутний баф легіонка отримує ще від топового монітора Lenovo Legion R27Q30. Цей ігровий монітор з частотою оновлення 180 Гц виведе твої враження гри на легіонці на новий рівень.
Кожна перемога народжується з поразки.
Прикрий мене, прикрий мене! Ні.
Hey guys, вітаю на стрімі. Моменти, що випробовують твою рішучість. Моменти, які змушують тебе здатися.
За мною, за мною, за мною!
Але ти продовжуєш. Невпинно. Гаразд, ми це зробили. Завжди рухайся вперед.
Останній, останній!
Тому що гра завершиться.
Коли ти її завершиш.
Досягай неможливого. Легіон від Lenovo.
Тож тицяйте за посиланням в коментарях під відео. Варто сказати, що команда Тундра взагалі не адаптувалась до патчу. Вони як і продовжували пікати умовного Батрайдера на first pick, так вони і його пікають. І так багато команд насправді в глобальних патчах роблять. Вони продовжують пікати тих самих героїв, адже вони не знають, що є імбою, що ні. Тут починають перемагати команди, котрі мають аналітичний підхід в цілому. Адже очевидно, що Легіонка — це дуже потужний герой, і її дійсно зараз можна ферстпікати, що команда Gaimin Gladiators і роблять, тим паче, коли ви бачите Батрайдера. На драфті, до речі, ось так виглядають взагалі всі піки і що гравці обрали саме із граней. Варто сказати, що було б непогано, щоб Valve тут ще додали функцію, щоб тиснути і подивитись, що ця кожна грань робить, адже спочатку буде доволі таки складно звикнути, та і в цілому з часом буде складно звикнути до того, що кожна грань робить у абсолютно кожного героя. Також запевняю вас, що я сам буду багато грати на цьому герої, просто я тактично скіпаю перший день патчу, адже велика кількість багів, дропів і так далі. Я вчора зіграв тільки одну гру на Найтсталкері, котрий виявляється також потужним героєм. Легіонка просто була в бані. Я її виграв на керрі з ось таким рахунком і ось таким білдом, але там навіть на цьому персонажі є баги, про котрі, ну, я в наступному відео, можливо, розповім. І мені гру цю спочатку не зараховувало, зарахувало тільки через годин 6. По-перше, зразу хочу сказати, що Ейс не є ідеальним гравцем на легіонці, м'яко кажучи, враховуючи, як він видав зараз First Blood, це ганьба. Ну і хорошою відповіді проти легіонки є якраз таки ось цей троль Варлорд. Тут ще один неочевидний факт. Легіонка на другому рівні може качнути вже Press the Attack собі. Тут, до речі, він міг спокійно бафнути за себе Press the Attack, зняти міси і побігти бити цього троля. Так важливо робити. Коли ви стоїте проти троль Варлорда, ви повинні, коли він дає вам міси, бафати на себе Press the Attack, розраховувати свою ману так, щоб у вас було достатньо і на перший, і на другий спел, і постійно бігти, пробивати героя. Адже, окрім того, що ви знімаєте дебаф місів, ви ще отримуєте собі бонусний мувспід і бонусну ХП-регенерацію. Ну і, до речі, ще один бонус в тому полягає, що пасивку більш ніж в один качати взагалі не треба. Раніше можна було взяти там умовно в два її, якщо ви стоїте проти якогось Найкса, і взяти арбу корозії, щоб починати його пробивати, але зараз, ну і враховуючи, що у тебе пасивка вже вбудована, ти можеш спокійнесенько качати повністю перший спел і потім другий.
Ну а тут візьміть на замітку, що ти не повинен відбігати, коли на тобі бар'єр висить і троль low HP. Просто бафни на себе на легіонці другий spell і побіжи його бити. Ну що це таке? Це неподобство взагалі. Тим не менш, герой все рівно бере шостий level, бере фейзи і виганяє будь-якого керрі. В цій ситуації, знову ж таки, якби він спочатку зняв з себе міси, а потім би дав дуель, у нього вистачало ідеальна мана, він би отримав damage з цієї дуелі. Але суті не міняє. Ти виганяєш будь-якого керрі, якщо у тебе адекватний саппорт. По білду, друзі, тут залежить від ситуації. В цілому, я прихильник того, щоб брати фастовий Blade Mail, а не фейзи спочатку. Але якщо лінія доволі проблематична і треба виганяти дійсно ворожого керрі раніше, то в деяких ситуаціях нормально брати і фейзи. Друзі, величезне прохання. Не забувайте, будь ласка, ставити вподобайку цьому відео, підписуватись на канал і, звісно ж, писати коментар. Це дійсно допомагає. Величезне вам дякую, що ви в аналізі патчу це зробили. Велетенську кількість переглядів, завдячуючи вам, це набрало. Дякую. Після фейзів також нормальною ситуацією є грейдити Blade Mail. Я би брав Blink Dagger після фейзів тільки в тій ситуації, якщо у вас є якийсь там скаймах, і ти дійсно можеш ходити з Blink Dagger, робити багато кілів за рахунок його демеджа в дуель, а в будь-яких інших ситуаціях Blade Mail — це імба. Не забувайте, тут ви можете подумати про те, що а як же ініціювати з дуелью в когось, коли у тебе Blade Mail і фейзи. Ну, тут справа полягає в тому, що ти можеш спокійно викачувати собі другий spell, а не пасивку, як він це робить. Візьміть це до уваги, до речі. Суть просто в тому, подивіться, як скейлиться взагалі третій spell. Він отримає 20% бонусного хіла вампіризму, точніше, на першому рівні прокачки, після того, як ти вроджену здібність свою качнув. Але далі, ну тут 10% постійно, так, зменшення КД, але на такій стадії воно не сильно впливає. Воно впливатиме, якщо у тебе там буде більше level, більше демеджа, і відповідно вже гра затягується в late game. Це дійсно впливає. Але тут, враховуючи особливо, що у тебе немає ще Blink Dagger а, сміливо качайте Press the Attack, це можна залишати в один, ну максимум в два, якщо у вас прям настрій є. Адже, окрім того, що це Press the Attack бафає тобі heal, ти можеш на мувспіді набігати на будь-якого героя. Можна виходити навіть на мідлінію от сюди. Бафати на себе Press the Attack, так Зай, до речі, робив в професійних іграх. І з Blade Mail ом залітати сюди на когось і вбивати просто з Blade Mail а героя. Тут далі він бере собі Soul Ring для того, щоб у нього постійна мана була. Якщо у вас є проблема з mana efficiency, так би мовити, тобто з витратою мани і з тим, що у вас постійно її не вистачає, ви дійсно можете взяти Soul Ring. Це нормально, як на мене. Я не великий фанат цього, тому що нейтральна шмотка тобі зазвичай випадає tier 1 Arcane Ring або там якийсь окультний браслет, котрий даватиме тобі ману, і цього більш ніж достатньо. Але якщо такої шмотки не випало, можна спокійнесенько його брати. Але я б рекомендував це, напевно, робити після Blink Dagger у вже. З появою блінка, я думаю, очевидно те, що ви натискаєте smoke зі своєю командою або зі своїм саппортом якимось, або телепортуєтесь вигідно для вас бійку. Тут він допускає таку розповсюджену доволі помилку і не натискає press attack на себе до дуелі, для того, щоб швидше набігти на героя. Перед нею прям не треба натискати, бо він не дає тобі attack speed, нагадую про це. Дає attack speed саме перший spell. Але для того, щоб швидше набігти і задуелити героя, він би встиг, скоріш за всього, задуелити ось цю Windranger, а не Муерту. Ну і Аганім замість Black King Bar у зараз це абсолютно зламаний артефакт. Те, що Valve нарешті зробили боєздатний Аганім для Легіонки, мені радощі не вистачає, як вам це описати. Адже раніше Аганім, він, дивіться, він, по-перше, не давав Black King Bar. Він колись давно давав Black King Bar, коли там була ще умова, що тільки Легіонка і ціль, котру вона задуелила, демажать одне одного в дуелі. Всі інші герої не можуть демажити цілі в дуелі. Це був абсурд. Потім Valve прибрали те, що там дається Black King Bar, і зробили так, що цілі в дуелі отримують 50% демеджа. І додали при цьому зменшення КД. Але в цьому патчі вони знову ж таки прибрали абсурдне зменшення демеджа в дуелі по цілям, по обом, по легіонці і по її таргету. Залишили зменшення КД дуелі і додали дію Black King Bar. Взагалі дякую. А, ну і тривалість дуелі на першому і другому рівні також збільшено. Також порада, не забувайте про shard на легіонці. Враховуючи, що зараз з цією гранню у тебе перший spell дає бар'єр, тут, окрім того, що збільшується damage з дуелі, тут ще збільшується радіус ось цього першого спела, котрий ідеально у тебе комбінується з 10 і 15 левелом талантами. Ну, напевно, таким тригером, коли треба купити аганімний shard, для мене завжди було, якщо у тебе достатньо багато демеджа з дуелі, щоб ще збільшити цю шкоду, ти береш собі ось цей аганімний shard. А зараз в цілому можна просто після блінка, Блейдмейла і Аганіма зразу ж його брати. Варто сказати, що в наступній серії ще грали Falcons проти Xtreme Gaming, і, о спойлер, вони ферстпікнули собі Легіонку. Легіонку намагались законтрити Манкі Кінгом, але чомусь у Аме в цій грі був рахунок 0-6, і вони без шансів її програли. Тож, друзі, якщо ви зараз активно граєте в доту, рекомендую спамити вам цього героя, апнути велику кількість ММРів, звісно, якщо вона не в бані. І дякую за те, що ви дивились це відео. Завтра буде відос про всі імбові грані, котрі взагалі є в доті. Я проаналізую, подивлюсь, може щось, звісно, забуду, але ви нагадаєте мені про це в коментарях. Тож, дякую, що дивились, не забувайте підписуватись на канал і побачимось з вами завтра.